На Мар'яну Безуглу обвалився весь гнів суспільства, котре вступилося за генерала Залужного. І ці слова Арахамії, вони лишилися якби десь трошки, так якби він, власне, зі своїми словами лишився в тіні. При тому, що він все це ж, всі ті ж претензії, котрі висловила Безугла, також озвучив. Навіть більше, він сказав, що Конгрес С Ш А вимагає такого ж плану для того, щоб знати, яка поміч нам потрібна. І, відповідно, і внутрішня є запит на, на такий план. І, і, і таке подібне. Він, єдине, що він не назвав прізвище Залужного. Він навіть підкреслив, що він не про осіб говорить, а про інституцію. Ну, але йшлося про Генеральний штаб. При тому він сказав, що є єдність думки про те, що політичне керівництво і військово, про те, що потрібно воювати, а не сідати за мирні переговори. І що переговори, вони, ну, на його думку, вони якби і реальні могли бути, але зараз у України надто слабка позиція, аби на якісь, про якісь переговори могло, могла йти мова. Ще Арахамія е, сказав таку дивну річ. Е, коли його спитали про можливі вибори, він заперечив, сказав, що не, не може бути ніяких виборів зараз, оскільки, а як військові будуть голосувати, а навіть цивільні, а коли буде, скажімо, повітряна тривога, хто ж може піти на вибори, ну і таке подібне. Але коли дійшло про те, що про оці, якщо би вирішувалася доля миру в переговорах, в якихось процесах переговорних, то він сказав, що якщо отак якби в Кореї, що нічого не треба було підписати, то воно все якось так природньо там роз... Тут це так, тоді б, ну, ніби політики могли це вирішувати. А якщо доведеться щось підписувати, якісь документи, і, і потім це ратифікувати у Верховній Раді, і то, що він не, себе не вважає готовим і не вважає, що наше політичне керівництво і Верховна Рада, депутати, що, що ну, так він своїми словами сказав, що вони там переб'ють один одного, а згоди не дійдуть. І тому потрібен референдум, що тільки народ може вирішити. Ну, але вже він не уточнив, як е, можна провести ж референдум, бо референдум це, ну, по суті, ті ж самі вибори, так, тільки е, питали б думку народ, а як, як можна провести референдум, як народ може узгодити? І знову ж, що це за перекладання відповідальності? Так, ви, ну, є якісь інші механізми питати думку народу, але ви там для того, щоб вас делегував народ, вже дав повноваження, а відповідальність перекидати на народ. Ну, знову ж, коли спитали Арахамію, коли, як і чим закінчиться війна, він сказав, що йому невідомі сценарії, ті можливі, які, оскільки його немає як одного, і кілька, і він не знає, як вони можуть розвиватися, оскільки тепер війна залежить не лише від України і від агресора Росії, але й від багатьох інших чинників. Ну, і, і одразу так зіскочив з теми, розпочавши про те, що потрібно українським політикам брати приклад з американських, оскільки ті всередині там між собою вони чубляться, але коли виїжджають за межі США, ну, у них якби вони тримаються єдиної думки, завжди одностайні і тільки хвалять Америку. Ну, а наші, мовляв, опозиціонери виїжджають за кордон, лають владу, і це все це не на користь Україні. Ну, от така завершальна відповідь на те, чим і як закінчиться війна. Це єдине, що виходить, його турбує, ну, те, що опозиція лає їх як, як владу.